Безробітних залучать до суспільно корисних робіт на Рівненщині. Відтак люди матимуть і офіційну роботу, і зарплатню. Поки мінімально – це 6700 гривень. Таким чином, громади та військові тепер можуть долучати жителів до тієї роботи, яка потрібна на їхній території, розповідає Катерина Курбанова.
У волонтерському центрі, наче у вулику, тут складають продуктові пакунки та ліки для жителів Харківщини.
Всі такі необхідні компоненти, які потрібні для наших людей, які там хвилюються і переживають, і без нічого залишилися.
Робота не зупиняється ні на мить, адже за день треба зібрати 2000 пакунків. Серед помічників пані Віолета, яка разом з родиною врятувалася від ворожих ракет з Харкова до Рівного. І з перших днів прийшла сюди, щоб допомагати таким, як вона.
Ну, біль, просто біль. Люди просто не мають роботи і не мають, відповідно, грошей. Тому ця допомога для них якийсь маленький шанс виживати.
А ось пані Наталя Рівнянка до Великої війни працювала викладачкою, та студенти роз'їхалися за кордон і довелося звільнитися. Жінка стояла на обліку в центрі зайнятості та знайти роботу не могла.
Тою копійкою забезпечити наше ЗСУ. Зараз, коли не маєш роботи, не маєш того достатку і навіть не маєш чим хлопцям допомогти.
Тепер таких безробітних, як Наталя, залучатимуть до суспільно корисних робіт, за що платитимуть мінімальну зарплату – 6700 гривень.
У нас в державі йде війна. Я сказав, президент, прем'єр. В нашій державі повинно бути дві категорії людей. Одні воюють, інші воюють на економічному фронті, тобто працюють. Міністерство економіки прийняло постанову про організацію суспільно корисних робіт.
У пріоритеті робота на оборону, укріплення блокпостів, заготівля дров для військових, облаштування укриттів, розвантаження гуманітарної допомоги. Перших 15 жителів Рівненщини за цією програмою вже отримали офіційну роботу в цьому волонтерському центрі.
Хто хоче працювати, нехай це невеликі гроші, але це зайнятість, це відчуття своєї такої користі і дотичності до тої великої справи перемоги, на сьогодні наближення перемоги.
Громади ж можуть наймати таких працівників до будь-яких господарських робіт. Запит надсилають до центру зайнятості, а там підбирають необхідних їм працівників. Програма запрацювала з початку листопада, та в центрі вже отримали понад 300 заявок на працівників. Усього ж в області нині понад 7 тисяч безробітних. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко. Факти, ICTV. Єдині новини.